Тут і тут по 200 калорій. Але тут в два рази більше їжі. Чому? Бо цей сир жирний, цей не жирний. Що, що, підписчик? Жирний смачніший. Я не бачу суттєвої різниці в органолептичних властивостях цих продуктів. Тут і тут по 100 калорій молока. Але тут в півтори раза більше напою. Чому? Бо то молоко жирне, а то не жирне. Нежирне молоко, воно як вода. Нема різниці. Нема різниці. На наше сприйняття, зокрема смаку, впливають наші переконання. Якщо ми віримо, що щось має негативний смак, ми, блядь, будемо це відчувати, бо так працює наш мозок. Він намагається поєднати реальність з нашими очікуваннями. Але що важливо для тебе, підписчик? Важливо, щоб ти не переїдав. І якщо узагальнити харчову поведінку людини, вона наповнює свій желудок декілька разів в день. І в залежності від того, чим вона наповнює свій желудок, вона споживає або багато калорій, або мало. Розумієш?